Всім доброго дня. Вчора мене запитували, як я ос ловлю і шершнів. Значить, ось 5-літрова бутилка. Ну, класичний спосіб, як і всі, я думаю, мабуть, так роблять. От, 5-літрова бутилка обрізана. Ось бачите, за день он скільки. Он оси лазять, бджоли також сюди залазять деякі. От, метелик он і шершень. Може, якщо видно, вон шершень. І шершень сюди залазе. Гарно. Зараз підемо на інші бутилки глянемо. Бачите, скільки? І шершні, і оси. І ос також. Мухи, шершні, коже, все сюди лізе. Ну, бджоли теж попадаються, я вам скажу. Значить, в якості приманки, що я сюди заливаю. Оце коли віск забрусний я перетопив, віск забираю, то водичка залишається. І вона така солоденька. І оцю воду, значить, я зливаю усю у відра 20-літрові і даю їм, мабуть, днів 5 постоять, щоб вона, коротше, закисла, почала бродити. І оцю воду забродившу вже сюди заливаю. Значить, сюди лізуть спочатку, сюди лізуть оси, мухи лізуть, метелики, бджоли також попадають. От, потім, коли оце вже збирається така маса трупаків, оцю масу всю не потрібно викидати. Коли вже починає пахнути м'ясом, тобто м'язком підпахує, сюди хорошо лізуть уже шершні. Тобто шершні лізуть на м'ясо.